Вітаю! В ефірі черговий випуск новин телеканалу «Енергоатом». У студії Тетяна Ковальчук. Сьогодні наші кореспонденти підготували для вас наступні теми. РАЕС перевірили на відповідність міжнародним стандартам. Ядерна школа РАЕС набирає обертів. Нові ініціативи учителів задля формування успішної учнівської молоді. Електрозварник РАЕС Микола Отрода – переможець галузевого конкурсу профмайстерності. Газеті «Володимирецький вісник» виповнилось вісімдесят років. На Рівненській АЕС відбулася неоголошена інспекція Міжнародного агентства з атомної енергії. Інспекцію проведено в межах угоди між Україною та МАГАТЕ у зв'язку з договором про нерозповсюдження ядерної зброї. Метою була перевірка відсутності незаявлених ядерних матеріалів. Перевірку здійснювали інспектори агентства за участю інспектора Держатомрегулювання. Неоголошена інспекція пройшла успішно та без зауважень. На Рівненській АЕС відбувся плановий аудит інтегрованої системи управління щодо виконання вимог міжнародних стандартів. Перевірку здійснила аудиторська група Д П НАЕК «Енергоатом».
Група аудиторів Д П НАЕК «Енергоатом» на чолі з директором Департаменту системи управління дирекції з якості та управління перевірили дотримання Рівненської АЕС міжнародних стандартів ІСО дев'ять тисяч один – система управління якістю, ІСО чотирнадцять тисяч один – система екологічного управління та ІСО сорок п'ять тисяч один – система управління охороною здоров'я та безпекою праці. Саме за цими трьома міжнародними стандартами Рівненська АЕС була сертифікована раніше. Згідно з програмою розглядалася низка напрямів діяльності електростанції, зокрема шести структурних підрозділів РАЕС, служби забезпечення якості, служби охорони навколишнього середовища, служби охорони праці, управління виробничо-технічної комплектації, договірного управління та управління капітального будівництва. Під час аудиту фахівці впродовж двох днів вивчали виробничу документацію, спілкувалися з атомниками на їхніх робочих місцях.
Відбувається плановий аудит інтегрованої системи управління. Ми ставимося до таких аудитів як можливість для покращення, можливість для розвитку. Це погляд із сторони, коли приїжджають колеги і розповідають, що може бути поліпшено, і дають свій зворотній зв'язок щодо того, що вони побачили там в наших документах, системоутворюючих по цих трьох напрямках.
Результати перевірки будуть опрацьовані у компанії, остаточний звіт буде надано згодом. За попередніми висновками, на електростанції не виявлено невідповідностей вимогам стандартів ІСО. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».
Поточні питання роботи з персоналом Рівненської АЕС обговорили на черговій нараді заступників керівників підрозділів під головуванням заступника генерального директора РАЕС персоналу Олега Килюха.
Сьогодні ми вчергове провели нараду з заступниками керівників підрозділів по персоналу. Це дуже важливі наради для того, щоб донести до персоналу саме нашу позицію по благодійній діяльності, по роботі нашій, по наших вимогах нормативних документів.
Почали засідання з нагородження призерів восьмого фотоконкурсу організації молоді «Атомпрофспілки». До нього долучилися п'ятдесят два учасники, серед переможців – працівники РАЕС. У межах наради представили новостворену громадську організацію «Енергія перемоги», до складу якої увійшли члени ініціативної волонтерської групи Рівненської АЕС. Один з її представників, Віталій Талах, нещодавно повернувся з передової з подякою, яку передала колективу та первинній профспілковій організації РАЕС одна із військових частин.
Сьогодні ми вчергове говорили про необхідність підтримки наших Збройних сил, про нашу відрахування з нашої заробітної плати для закупівлі необхідного обладнання. Сьогодні ми отримали подяку від Збройних сил і також наголосили на тому, що нам ця робота необхідна для нашої перемоги, і ми її будемо продовжувати і надалі.
В межах наради обговорили також результати заходів, які відбулись на РАЕС у жовтні. Серед них конкурси наукових доповідей, професійної майстерності та конкурс науково-дослідницьких робіт «Мій рідний край, моя історія жива».
В жовтні місяці був проведений конкурс професійної майстерності за участю представників інших відокремлених підрозділів. І на цьому конкурсі Рівненська атомна електростанція здобула п'ять перших місць, два других і одне третє. Це дуже хороший результат.
Заступниця начальника управління інформації та зв'язків з громадськістю Ірина Жук проінформувала присутніх про початок підготовки до щорічної благодійної акції «Енергія добра», до якої атомники традиційно долучаються тричі на рік. Її метою є допомога дітям, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Також ми поговорили сьогодні про наші благодійні акції для дітей, тому що наближаються різдвяні свята, і тому ми також будемо залучати, залучатись самі і залучати наш персонал до цих акцій.
Завершилась нарада оголошенням про загальностанційні протиаварійні тренування, які відбудуться на РАЕС п'ятнадцятого-шістнадцятого листопада спільно з дирекцією НАЕК «Енергоатом». Олена Блищик, Анна Мохнар, Сергій Гаркавенко, телеканал «Енергоатом».
Понад двісті учнів Вараської, Володимирецької, Полицької, Рафалівської та Маневицької громад стали учасниками ядерної школи РАЕС дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Знайомство з Рівненською атомною електростанцією лише починається, однак вражень вже чимало.
Шість років тому на Рівненській АЕС стартував пілотний освітній проєкт «Ядерна школа». Тоді близько тридцяти юнаків вперше отримали унікальну можливість відвідати промайданчик атомної електростанції. Побачене та почуте справило неабияке враження на старшокласників Вараша, викликало інтерес до професії енергетик. З кожним роком проєкт розвивається, розширюється та вдосконалюється. Цьогоріч організатори ядерної школи підготували насичену та пізнавальну програму для понад двохсот учнів Вараської, Володимирецької, Полицької, Рафалівської та Маневицької громад.
Бажаючих, наприклад, було дуже багато. Просто що вже ми брали так трохи старших дітей і тих, які, ну, яким справді цікаво. Особливо зараз, військовий час, якась інакша трошки інформація, як працює станція, наскільки це безпечно для нас, тому що ми проживаємо в тридцятикілометровій зоні.
Педагогічні працівники навчальних закладів сусідніх громад запропонували старшокласникам взяти участь в освітньому проєкті. Учні зраділи нагоді побувати на електростанції.
Коли дізнався, то був дуже так здивований і відразу зацікавлений, тож почав ще більше проявляти себе на уроках, щоб все ж таки сюди поїхати. І це було не дарма, тому що це справді вражає.
Навчання в ядерній школі триває лише місяць. Втім, учням уже є що розповісти.
Я уявляла, що я побачу, але що буде це прям настільки масштабно, ну чесно, я навіть могла собі такого уявити. І я розумію, що саме цей процес, він настільки глибокий, і він дуже впливає на економіку нашої країни, на наше майбутнє. І як не як, ну, саме від нас залежить, адже ми підростаємо, ми йдемо на когось вчитися. І навіть після сьогоднішнього дня я справді задумуюся пов'язати своє життя із цією професією.
Машинна зала енергоблоків – перший оглядовий маршрут екскурсій по підприємству. Масштаби та усвідомлення важливості виробничих процесів, кажуть школярі, вражають.
Сподобалось весь такий гігантизм цих будівель, цих споруд, цього машинного турбінного залу. Я думаю, тут досить таки Сильні професіонали працюють. Ця професія виглядає дуже цікаво.
Мета проєкту – сприяння професійній орієнтації учнівської молоді. Крім того, спілкування із досвідченими людьми, які знають, як досягнути успіху та стати справжніми професіоналами і реалізуватись у житті – це безцінний досвід, який допомагатиме молоді незалежно від обраного фаху. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».
В інформаційному центрі РАЕС представники Вараського центру професійного розвитку педагогічних працівників провели захід для молодих вчителів громади. Присутні подивились документальний фільм та обговорили необхідність пошуку та впровадження нових методів роботи. Говорили також про важливість трансформації освіти, відмову від старих підходів до виховання та потребу вчитись креативно мислити.
В інформаційному центрі РАЕС представники Вараського центру професійного розвитку педагогічних працівників, які постійно впроваджують нові методи роботи, провели засідання кіноклубу. Молоді педагоги подивилися документальний фільм, тематика якого є важливою для освітньої галузі, та поділилися думками щодо проблем, піднятими режисерами стрічки.
Сьогоднішній перегляд фільму ми організували для того, щоб зламати, можливо, деякі стереотипи. І категорія слухачів була сьогодні молоді педагоги. Освіта за наше майбутнє, і, відповідно, саме молоді педагоги, вони несуть і творять, будуть творити це майбутнє.
Олена Матвіюк зауважила, що новий напрям роботи центру запрацював завдяки підтримці громадської організації EdCamp Ukraine.
Фільм був запропонований нам «Едкемпом», громадська організація, яка надала нам дозвіл транслювати його на широкому екрані. І фільм саме розвінчує про різні стереотипи і важливості оцінки в освітньому процесі, і важливість проєктного діяльнісного підходу, наскільки дитині важливо все-таки вміти застосовувати знання, а не просто їх отримувати. Порівняння системи, яка веде лише до іспитів, і системи, яка веде до вміння застосовувати знання в житті.
На перегляді були присутні більше двадцяти молодих педагогів освітніх, навчальних та дошкільних закладів Вараської громади. Дивились фільм «Хто має найвищі шанси», який отримав понад два десятки премій на найпрестижніших кінофестивалях. Його автор – відомий фахівець у галузі освіти, інновацій та підприємництва, доктор інженерних наук, лауреат премії N E A Friend of Education Тед Дінтерсміт.
Мені сподобався тим фільм, там показували, що е, уроки можуть бути інтегровані. Це не обов'язково там приходиш, ти пишеш, читаєш книжку, а ти можеш щось придумувати своє. Мені фільм для мене якби дав новий подих і нове зрозуміння, нове бачення, як е, ці уроки можна створювати. Як зацікавити більшість в дитини і як зробити цей інтегрований урок правильно, тобто які проекти можна вносити в навчальний план.
Під час обговорення кожен висловив своє бачення вирішення деяких проблем, поділився думками щодо можливості реалізації у наших закладах нових методів навчання та підходів до організації освітянського процесу. Усі зробили для себе певні висновки та надихнулися новими ідеями.
Потрібно не боятися помилятися навіть нам, вчителям і дорослим. То коли в нас щось не виходить, нам потрібно пам'ятати про те, що це нормально, співпрацювати разом, знову ж таки, колективом вчительським, спільнотою, громадою. Ну, починаємо ми з себе і вчимо цього дітей.
На перегляді фільму також був присутній амбасадор STEM освіти в початковій школі та дитсадках, як він сам себе ще називає, мандруючий викладач з Києва Ростислав Перехожук.
Такі зустрічі – це реально круто, тому що є досвід, є чим поділитися. Якщо сам фільм аналізувати, то в принципі нашу освіту потрібно зараз трансформувати, відходити від тих парадигм радянських часів, як показують е, навички майбутнього, які е, Times там викладає щороку, вони там е, пишуть, що одна із навичок, яка майже ніколи не зви-, не змінюється, це креативне мислення. Тобто нам потрібно виходити за ці рамки, креативно мислити, вчити цьому дітей.
Спільний перегляд фільму викликав жваве обговорення, яке переросло у продуктивну дискусію, зауважила Олена Матвіюк. Тож будемо продовжувати такі методи роботи й надалі, аби допомогти педагогам Вараської громади втілювати у життя нові інтегровані проєкти. Від педагогів залежить майбутнє нашої країни, а саме формування успішної учнівської молоді, на яку покладена важлива місія – відбудова незалежної України.
Вчителі були відкриті, вони ділилися, вони розповідали історію свого життя, і більшість все-таки з них приходили до того висновку, що да, вони важливі, да, вони можуть впливати, і в них є багато інструментів на те, щоб змінювати і форму роботи на своєму уроці. Тому ми покладаємо великі сподівання і е, надії, що освіта, особливо нашої громади, буде кожного разу на вищому і вищому рівні.
Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».
Нещодавно на Рівненській АЕС відбувся галузевий конкурс профмайстерності. Найкращим за професією електрозварник ручного зварювання став працівник РАЕС Микола Отрода. Свою перемогу він присвятив своїй сім'ї. За день до конкурсу дружина народила йому двійню. Це неабияк мотивувало мене до перемоги в галузевому конкурсі, каже зварник. Докладніше про нього у наступному сюжеті. Днями на РАЕС пройшов конкурс профмайстерності серед молодих працівників НАЕК «Енергоатом». Найкращим електрозварником ручного зварювання став двадцятишестирічний працівник РАЕС Микола Отрода. Він працює на підприємстві вже вісім років.
Робота зварника на Рівненській АЕС є дуже відповідальною, так як Під час ремонтів ми зварюємо труби, які потім працюють під великим тиском. І якщо шов зварений неякісно, його може прорвати і прийдеться зупиняти певне обладнання. Тому це дуже відповідально, своєчасно, якісно заварити ці зварювальні шви.
Робітничу спеціальність герой нашого сюжету здобув у професійно-технічному училищі РАЕС і відразу після його закінчення влаштувався на атомну станцію.
Я вирішив працювати на РАЕС, тому що це потужний енергетичний об'єкт, і на ньому, звичайно, честь навіть працювати і велика відповідальність.
Зараз він працює зварником четвертого розряду в енергоремонтному підрозділі Рівненської АЕС.
В мої професійні обов'язки входить якісне і швидке зварювання труб, металоконструкцій. Під час П П Р і модернізації виконую досить багато різних зварювальних робіт.
Миколі його робота подобається, він з легкістю опановує нові техніки та застосовує їх. Позитивно відгукується про нього провідний інженер із зварювання Сергій Скоклюк.
Працьовитий, відданий своїй роботі, до роботи підходить відповідально.
Саме бажання вдосконалюватися у своїй професії спонукало молодого зварника тричі випробовувати свої сили у конкурсах профмайстерності серед працівників РАЕС. Цьогоріч він став кращим на першому етапі змагань і взяв участь у наступному, що проходив серед фахівців підрозділів «Енергоатома».
До теоретичної частини я готувався, повторював інструкції і іншу технічну документацію. До практичної частини я готувався, зварюючи досить велику кількість зварювальних зразків.
Ретельна підготовка та наполеглива праця дали щедрі плоди. За результатами галузевого конкурсу за професією електрозварник ручного зварювання працівник РАЕС Микола Отрода здобув перемогу.
Свою перемогу на галузевому конкурсі профмайстерності я присвячую для своєї сім'ї. За день до конкурсу мені дружина подарувала двійню синочків, і це неабияк мене мотивувало для перемоги в цьому конкурсі.
Позитивні зміни у сімейному житті героя нашого сюжету вже відбулися. Найближчим часом відбудуться і в професійному. Адже усі переможці конкурсу отримають право на підвищення кваліфікаційного розряду. Микола Отрода ділиться своїми планами на майбутнє.
Моя мета і надалі працювати на Рівненській АЕС, підвищувати свою кваліфікацію, опановувати нові технології та обладнання.
Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».
Днями газеті «Володимирецький вісник» виповнилося вісімдесят років. Привітали колектив інформаційного тижневика представники обласних та районних ЗМІ. Господарі святкування підготували для гостей цікаву та насичену програму знайомство з досягненнями свого колективу та організацій, чиї здобутки відомі далеко за межами Рівненщини.
Цьогоріч колектив обласної газети «Володимирецький вісник» відзначив вісімдесят років з моменту випуску першого номера друкового видання. Він вийшов третього листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року під назвою «Кармелюк».
На сьогодні вже газета пережила назви після того «Вільне життя», «Ленінська зоря», «Володимирецький вісник». І вже з десятого серпня ми маємо рішення Нацради про перейменування у «Вісник Полісся» в зв'язку з тим, що пройшла адмінреформа, район новий, і відповідно громаду треба покривати якби уніфікованою назвою газети регіональним ЗМІ.
З нагоди ювілею відбулася прес-конференція «Регіональні ЗМІ. Історична стійкість». Під час заходу Людмила Босик розповіла присутнім, як сьогодні живе та розвивається Володимирецький вісник, як працюють в умовах війни та інше.
Сьогодні наша редакція – це, власне, комунікаційний майданчик. Ми пробуємо використовувати всю територію раціонально, і ми видаємо газету. У нас є два сайти. Наш редактор Сергій Скіпчик сьогодні офіцер прес-служби зв'язків з громадськістю. Ми пишаємось тим, що наш редактор захисник, а ми від, відтак маємо зробити все можливе, щоб гідно підтримувати нашого керівника, і щоб він знав, що редакція живе, медіа працює, ми розвиваємось.
Спогадами про формування та роки розвитку Володимирецького вісника поділилися ветерани журналістики, колишні працівники друкованого видання. За високий професіоналізм та сумлінну багаторічну працю усіх відзначили почесними грамотами та подяками від міської влади, Вараської районної військової адміністрації, Національної спілки журналістів України, а також Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення.
І з редакцією газети, з колективом, і познайомив нас саме закон про медіа, який був впроваджений тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року, який саме цим законом передбачено реєстрацію всіх друкованих медіа. Сьогодні обов'язковість є реєстрація в Національній раді з питань телебачення і радіомовлення. Те, що я сьогодні тут побачила у Володимирці, мене дуже приємно вразило. Те, з яким напором, ентузіазмом, з якою енергією і великим бажанням працюють, ну, колектив працює, ну, це взагалі вражає.
Цьогоріч, за підсумками діяльності, за рішенням Рівненської обласної організації ен ес же у, Володимирецький вісник отримав звання «Газета Рівненщини дві тисячі двадцять третього року».
Володимирецький вісник сьогодні є однією з провідних українських локальних медіа, Як по змісту, по е, тих важливих публікаціях, е, так і по е, безпосередньо по докладанню зусиль з трансформації друкованого ЗМІ в повноцінний отакий медіаосередок місцевий, який різними сучасними способами через онлайн, через відео, через ем, різні форми журналістські інформує місцеву громаду і подає дуже важливу під час особливо війни інформацію.
Під час заходу представники Національної спілки журналістів України презентували масштабний проєкт «Розстріляна свобода слова». У ньому йдеться про діяльність та важливу місію військових журналістів. Ризикуючи життям, вони не тільки розповідають про новини з фронту, але й фактично фіксують воєнні злочини окупантів.
Масштабний відеопроект Національної спілки журналістів України. Ми записали свідчення понад ста журналістів про воєнні злочини Росії. Ми доводимо, що журналісти і медіа є воєнними цілями росіян. Вони свідомо атакують через характер нашої професії. На основі цих свідчень посилюється наша позиція, міжнародний заклик до трибуналу над Росією, зокрема і за воєнні злочини проти журналістів і свободи слова.
На заході була присутня журналістка з Маріуполя, котра нині проживає на Сарненщині. Спікерка розповіла свою непросту історію – перший місяць війни, переїзд з рідного міста та повернення до журналістської справи.
Вже більше півтора року знаходжуся в Рівненській області.
Де зараз десь працюєте?
Так, я редактор, в нас віддалені редакції. Я в місті була шеф-редактором місцевої газети «Приазовське робоче», але з виїздом виїхали з окупованого міста і відкрили сайт, і працюємо для того, щоб світ дізнавався, що відбувалося в Маріуполі, для того, щоб знали, що відбувається там зараз, тому що маріупольці роз'їхалися по всьому світові і цікавляться, бо там залишилося майже все життя.
У межах урочистостей та з нагоди ювілею Володимирецького вісника присутнім розповіли про роботу колективу, напрями діяльності видання. Вони побували у приміщенні редакції, а також на екскурсії у Володимирецькому ліцеї «Колегіум», про успіхи та розвиток якого неодноразово журналісти писали на сторінках газети.
Познайомили наших гостей із нашим освітнім середовищем, безпечним освітнім середовищем. Далі провели малесеньку екскурсію в музеї, ось де наші юні екскурсоводи гарно, вміло представили наш заклад. Пізніше ми відвідали нашу, наш STEM-центр, STEM-лабораторію.
Родзинкою екскурсії стала презентація авторського освітнього проєкту «Школа модерн технологій управління» та STEM-лабораторії закладу.
Автор, звісно, моделі наш директор Анатолій Федорович Остапенко. В основі лежить система взаємопов'язаних управлінських інструментаріїв, які реалізуються через модернові технології. І сьогодні ми, як то кажуть, маємо хороші результати, дякуючи управлінському інструментарію саме школи модерн технологій управління. І е, учні нашої школи наразі мають дуже гарні показники, як і при здачі З Н О або Ен Ем Те.
Гості були приємно вражені побаченим та почутим.
Журналістка з Маріуполя Ірина Гусак каже, що вражена тим, як тут дбають про розвиток юних українців, і це заслуговує на велику шану та вдячність.
Вразила STEM-лабораторія – це дійсно те, що потрібно розвивати, це дає спеціалізацію дітям. Діти розуміють, ким вони можуть стати, які навички, отримують вже досить гарні навички, і це за цим майбутнє.
Роль засобів масової інформації сьогодні як ніколи важлива, тож ми працюємо для країни, допомагаємо Зе Ес У і віримо в перемогу України, кажуть представники Володимирецького вісника.
Дуже вірю в те, що далі все буде процвітати, все буде стабільно, докладатиму до того зусиль і буду розраховувати, що наша редакція, наше ЗМІ і далі буде в довір'ї, в авторитеті у нашого регіону. Тому ми будемо і далі працювати на те, щоб наші історії заходили людям, щоб люди були з нами.
Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».
Це був останній сюжет випуску новин. Дякую усім за увагу. Більше інформації за адресою, що бачите на екрані. Нехай вечір буде вдалим та приємним. До побачення!